Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам, як продавати чи купувати криптовалюту на біржі Bybit. Це буде корисно тим, хто тільки зіткнувся з криптовалютою за допомогою додатка Sweatcoin, тому що дані монетки приходять саме на цю біржу. І також всім, хто ще не знає, як продати чи купити криптовалюту. Тож давайте пігнали, розберемо, як це зробити. Заходимо на нашу з вами біржу Bybit. Я буду показувати для початку, як продати свою криптовалюту. Буду показувати на прикладі монетки V L K N. Заходимо на свій спотовий гаманець. Тут у вас повинна бути дана криптовалюта, яку ви хочете продати. У мене є ось двадцять сім монеток V L K N. Як же ж мені їх продати? Чи це буде там Sweatcoin, чи взагалі люба криптовалюта, яку ви хочете продати. Ви можете в своєму спотовому гаманці нажати на дану монетку, яку ви хочете продати. І тут, як ви бачите, є торгівля. Вибираєте торгівлю і відразу ви попадаєте з даною монеткою до валютної пари, тобто V L K N U S D T. Також можна сюди зайти. З головної сторінки вибираєте знизу трейдинг. І тут, якщо у вас є, наприклад, V L K N, ви хочете продати Sweatcoin чи там іншу криптовалюту, в пошуку просто вписуєте валютну пару. Наприклад, це буде Sweatcoin, Sweat U S D T. Як ви бачите, мені відразу знайшло. І так же само можете торгувати монеткою Sweatcoin. Я ж буду торгувати монеткою V L K N. Вертаємося до нашої монетки V L K N. І ми можемо її продати двома способами. Це по лімітному ордері і по риночному ордері. Що таке лімітний ордер? Лімітний ордер — це коли ви собі самі автоматично виставляєте ціну, по якій ви хочете продати. І якщо дана ціна підходить до вашого ордера, то ставка чи там ордер автоматично спрацьовує і ваші монетки продаються. Але якщо ставка не доходить до вашого ордера, розвертається в іншу сторону ціна, то ваш ордер так і залишиться невиконаним. Тому я буду продавати по риночному ордері. Тут, де пишу ліміт, вибираємо ринок. І тут вписуємо кількість монеток Валкен. Також є у нас повзунок, ми можемо пересунути даний повзунок, і воно нам відразу продасть сто процентів і сімдесят процентів, і так ми можемо собі вибрати певну кількість процентів. Якщо ж ви хочете подивитися, скільки доларів вам прийде за дану монетку, то ви можете вибрати лімітний ордер. Тут відразу буде показуватися ціна, яка є на ринку. І якщо ви пишете там, наприклад, двадцять сім монеток, як ви бачите, я продав на один долар тридцять два центи.
І тепер вибираємо знов риночний, тому що я переважно продаю по риночному ордері, не стараюся там вловити якусь відповідну для мене ціну. Я переважно знаю, по якій ціні я зазвичай цю монетку продаю, яка в мене середня ціна. І як для мене ця ціна зараз мені вигідна, щоб продавати. І тут повзунком я вибираю всі. Хочу продати всі монетки. До речі, можна продавати навіть менше, ніж на суму один долар. Це мені подобається в даній біржі, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, біржу Binance, то там мінімальний ордер продажу або покупки повинен бути десять доларів. Тут, незалежно від суми, можна продавати навіть і на тридцять центів. Я продавав, навіть було таке п'ять світкоїнів за зовсім мінімальну ціну. Тепер нажимаємо продати. Тут ми підтверджуємо, до речі, зараз ще діє акція про нульову комісію, тобто ви зовсім не платите комісії за покупку або за продаж на спотовій торгівлі. Тут можете нажати галочку, щоб більше цього віконечка не показувати. У мене це віконечко залишається включеним, тому що я хочу бачити в разі чого, скільки мені забере комісії, і нажимаємо продати. Все, як ви бачите, в мене обнулився баланс. Тепер, якщо ми зайдемо в мої активи, виберемо спот, виберемо U S D T, тому що ми продали саме в долари. В мене було нуль. Зараз, як ви бачите, з'явилося один долар тридцять чотири центи. І тепер давайте ми з вами будемо за цей долар купувати криптовалюту. Як же ж нам купити криптовалюту? Купити криптовалюту ми також можемо зайти у свій гаманець, в пошуку тут собі написати криптовалюту, яку ви хочете купити, якщо у вас її немає на гаманці, чи там просто ви хочете собі купити на зберігання. Я буду купляти монетку Bit. Це монетка саме біржі BYBIT. Я маю велику надію на неї, помаленьку накопичую її в свій гаманець. Ми можемо нажати на неї. І тут також ми можемо вибрати торгівля. Вибираємо Bit U S D T. І ми також попадаємо відразу ж на графік, де є дана монетка. Її можна купити, продати і можна зайти сюди відразу з головної. Нажимаєте на трейдинг. І тут в пошуку так же само, якщо у вас там є інша монетка, вписуєте Bit, чи там в вашому випадку іншу монетку, яку ви хочете купити, Bit. І шукаєте Bit U S D T, саме BitDAO до U S D T. Чи там в вашому випадку біткоін до U S D T, Ethereum до U S D T, це вже не важно, суть в тому, як купити. Так же само ви можете купити двома способами: по риночній ціні, яка відразу зараз є на ринку, і по лімітному ордері. Якщо ж ви виберете лімітний ордер, ви так само собі виставляєте свою власну ціну, по якій ви хочете купити. Наприклад, я хочу купити, коли вона буде нуль цілих сорок.
І я можу чекати тиждень, два чи там три дні, доки вона опуститься, ця ціна до мого ордера, і тоді автоматично ордер спрацює, мені по такій ціні купиться дана монетка. Я купляю по риночному ордеру, мені така ціна також підходить. І давайте відразу на усі ю ес ді ти ми купимо даної монетки. Нажимаємо купити. Тут також, як ви бачите, комісії наразі немає. І нажимаємо купити. Щоб подивитися нам, де знаходяться наші ордера, які вже виконані, чи там які ви тільки виставили, заходите тут знизу усі ордера. І тут берете історія ордерів. І тут відображається у вас все, що ви купували, продавали. І як ви бачите, я на один долар тридцять чотири центи купив три монетки біт по ціні нуль цілих сорок чотири п'ятдесят шість долара. Як на мене, це дуже вигідна ціна для її покупки, хто її зберігає на гаманці. І як ви бачите, тут все описано: дата, час, замовлення, скільки купили, яка комісія, повністю все описано. І тепер наша монетка вже з'явилася у нас на спотовому гаманці. Також хочу вам сказати, що дане відео буде більше корисне тим, хто користується Sweatcoin і Валкеном, тому що саме на даній біржі ліститься дана монетка, і тут можна їх продавати. І тому буде цікаво тим, хто саме продає монетку Sweatcoin на даній біржі і пізніше вже собі виводить ці кошти на карту, чи там вже собі купляє іншу криптовалюту на зберігання для інвестицій. Також уже тринадцятого числа буде у нас знову розлок, мені прийдуть знову мої монетки, така немаленька сума, тому що у мене два аккаунти. І буде видно, якщо мені буде вигідно продати і купити за неї біт чи іншу монетку, то я, можливо, її продам і по такій ціні. Я дуже на цьому не зациклююсь, тому що якщо я би зациклився на цінах, то я би зараз на своєму гаманці не мав цих доларів, цієї суми, яку я зараз маю. Надіюся, це відео було вам корисним, будете вже знати, як продавати чи купувати криптовалюту, зовсім любу, немає значення, яку криптовалюту ви будете продавали чи купували, все робиться ідентично так само. Тож, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий і корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.